Романтичний панк-рокер, який співає про гламурне життя та дівчину-шмату, приїхав до нашого міста. Український співак, відомий шоумен та улюбленець українських дівчат Кузьма Скрябін запалював нічний Дніпродзержинськ. Дійство відбувалося у клубі «Україна». На Скрябіна чекали досить довго. Майже до першої години ночі дніпродзержинська молодь розігрівалася танцями та спиртними напоями.
За Скрябина. Мы благодаря ему попали на телевидение.
І ось нарешті такий очікуваний момент настав. Публіка затамувала подих.
В ночному клубі «Україна» Кузьма Скрябін!
Дівчаче верещання та крики хлопців були гучніші за музику. У світі неону на сцені з'явився він – герой суботньої ночі, смішний, патлатий і неперевершений, як завжди.
Я не знаю, який придурок зробив столицю в Києві. Блін, тут має бути.
Молодь вибухнула. До співака руки фанів тянулися з усіх боків, за сцени, з танцполу та з балконів. Разом співали, разом кричали та разом мурчали. То був не концерт, а клубна вечірка, а Кузьма виступав три в одному – МС, діджей та співак. Наче навіжена батарейка, бігав і по сцені, і поза сценою.
Все придумалося інакше. Тобто я мав бути з тою діджейською фігньою на сцені. Я думала бути, блін, дискотека, розумієш? А так я як пожарник бігав на другий поверх вниз, на другий поверх вниз. Я вже старий, ви 40 років, я колись ляжу і не встану.
Та ти що, Кузьма, навіть і не думай, половина українських дівчат не переживуть такої втрати, бо ти вже полонив їхні серця.
Вообще, он классный мужик! Он классный чувак!
Який?
Классный!
Але і прихильниці не залишили українського шоумена байдужим, адже не дарма кажуть, що у Дніпродзержинську найгарніші дівчата. Ти згоден, Кузьма?
Да, я не хочу звідси їхати. Попробуй, мене з міліцією будуть звідси випихати. Я не поїду.
Його і не хотіли відпускати. Від звичайної скрябінської манери спілкування натовп просто шаленів.
Що за мерзло, йолки? Двіжуха, оба!
То був повний відрив інтерактив. Кузьма відпускав у бік присутніх незчисленні жарти, потискав руки, а симпатичним дівчатам навіть допомагав знімати відео.
Маленька, подай свій мобільний, і я почитаю від кого прийшла смс-ка, і буду бити руками, ногами, своєю
Надпотужна позитивна енергетика, яку Скрябін випромінює на сцені, усім відома. І хоча виступ зірки був досить нетривалим, фани отримали неймовірне задоволення. Кузьма нікого не обділив увагою. Усі бажаючі отримали фотокартки та плакати з автографом. Але і дніпродзержинська публіка не ликом шита. Відривалася так, що й самого Скрябіна на вуха поставила. Чи не так, Кузьма?
Ну, як тобі сказати? По-моєму, саме ліпше, що я бачив за останніх років пару, Санька не дасть брехати, да? То просто такий вулкан, блін, реальний західний клуб. Отакий от муравейник я давно не бачив.
Якщо дівчата українського співака люблять, то хлопці поважають.
Респект ему полный, это мой чувак.
Крутой чувак. Для того, чтобы петь не под фонограмму 41 год, и как он скачет на сцене, то это довольно круто.
Зачем ты сказал возраст?
Действительно, один из самых талантливых сейчас музыкантов в украинской эстраде. Творчество его я не сильно, ну, как бы я не сильно люблю музыку такого плана, но все равно уважаю и действительно молодец. Он очень много делает для украинского шоу-бизнеса.
А що йому залишається? Працює як віл на благо вітчизняної естради, адже в Україні дуже не вистачає року.
В любих його проявах. Його просто немає, його зажимають. Enter Music єдиний канал, він не може спромувати. MTV, блін, взагалі отстой. Тобто вони ніяку національну думку не несуть. Показують тих негрів, що яйця в штанах переминають, от і все. А там має бути українська грамотна кайфова музика, якої вони не крутять.
Кузьма ж національну думку відстоює. І музику якісно пише, і тексти або на українську тематику, або на загальнолюдську. А піпл хаває.
Он пишет очень хорошие песни, не знаю, он пишет или там ему кто-то помогает. Такие песни доступным для народа языком. И, ну, просто такие веселые.
Та співає Скрябін хоч і простою мовою, але про складні речі.
Під музику дуже класно текст заходить. Якщо музика грамотно поскладена і чіткий текст, такий простими словами про серйозні речі, то от якраз ті серйозні речі простими словами повкладати. Тому що дуже багато років, ну, спримітивізували аудиторію медії, телек, радіо, і та аудиторія вже вимагає від них того самого. Тобто, коли ти їм можеш заумними речами, такими, допустимо, як Градський колись, щось попробувати доносити, вони їх не поймуть. Їм треба своя мова, чітка, сленгова, щоб вона розумілася з півсекунди.